Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас відбувся продаж. Продали ми квартири по Юлії Здановської. Це у нас ЖК Лікоград. Це саме та квартира, яку ми відновлювали. Тобто прийшов запит на продаж квартири. Я прийшов, сказав, що потрібно нам тут зробити косметичний ремонт. Ми його зробили. Ми зробили клінінг, зробили хімчистку, перефарбували стіни, поклеїли стіни, зробили відкоси, зробили ручки. Повністю відмивали її пару днів, тобто привели її до повного ладу. Продавали квартиру місяць, вийшли в ринок 105, продали за 95. Я прораховував власнику, що ми її продамо, якщо за 90 буде класно, але вийшло за 95, що на сьогоднішній день я вважаю суперово. Отож, є в нас така опція, да, так що ми займаємося також і ремонтами, можемо, в принципі, вашу квартиру, ну, скажімо так, відновити і продавати в тому стані, ну, скажімо так, в належному стані. Отож, звертайтеся. Гарного дня!
Вузол. По санвузлу тут ми маємо душ, туалет, пральну машину, умивальник з дзеркалом. В принципі, функціональний повноцінний санвузол. І класно, що у нас є ось такий невеличкий передпокій. Тобто зайшли, дзеркало, поклали ключі і пішли, роздягнулися. Тут у нас також є ось така вбудована шафа для зберігання речей та, в принципі, взуття. Отож, квартира 44 квадратних метри. Починаємо з ціни 105 тисяч доларів. ЖК Лікоград — це у нас комфорт-клас, знаходиться в Голосіївському районі, метро 10 хвилин пішки, величезна розвинена інфраструктура, є паркінг, є спортлайф, є дитячі садочки, є школи. Все для вашого комфортного життя.